Замість традиційного захисту в університеті Тетяна Переверза, майбутній магістр зі спеціальності «Автомобільний транспорт», представила свою випускну кваліфікаційну роботу на Полтавському Г З К. Засідання екзаменаційної комісії з Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулося у виїзному форматі. А до цього навчання Тетяни тривало майже півтора роки. Тетяна Переверза працює на Полтавському Г З К вже понад сімнадцять років, розпочавши свою трудову діяльність з посади комірниці.
Потім ну, пішло підвищення комірник на центральних складах, а потім вже звідти я потрапила сюди в службу стратегії закупівель. На той момент вона називалася по-іншому, нас вже тричі <laughs> реорганізовували, ну, але так, я тут вже ну, п'ятнадцять років.
Вже маючи вищу освіту за економічним напрямом, Тетяна продемонструвала жагу до саморозвитку, поєднавши навчання з роботою.
Почала працювати з сервісними договорами на обслуговування техніки. І вирішила, чому би мені не вдосконалити свої знання з цього питання. Був відкритий набір, і я встигла подати заявку і вступила. Я це для себе розцінюю як додаткові знання, які допоможуть мені виконувати мої основні посадові обов'язки.
Вибір місця проведення захисту магістерської роботи був обумовлений тісним зв'язком теми дослідження з технологічними процесами на підприємстві. Ініціатива теми належала самій здобувачці, яка працює на підприємстві та виявила актуальну проблему – обґрунтування застосування норм трудовитрат при технічному обслуговуванні та ремонті спеціалізованого рухомого складу автомобільного транспорту підприємств групи «Феррекспо». З метою демонстрації практичної значущості роботи та залучення до обговорення безпосередніх учасників виробничого процесу, захист було організовано на базі підприємства. Це дозволило не лише оцінити теоретичну підготовку магістрантки, але й отримати відгуки від фахівців галузі.
Як результат, ми запропонували провести захист цієї кваліфікаційної роботи безпосередньо на підприємстві, щоб не тільки, скажімо так, викладачі і студенти побачили ці результати, а побачили результати і працівники цього підприємства, тобто Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Чому? Тому що на захист безпосередньо вони можуть і не приїхати, а тут, де відбувається все поруч, доступно.
Тетяна у нас вже працює багато років і веде дуже, дуже складний напрямок. Це наші сервісні організації, які є для нас підрядниками з е, з обслуговування іноземного обладнання. Це і е, компанія «Цеппелін», це і компанія Комацу, і компанія «Замайн». І дуже складний напрямок, і, на мій погляд, в неї все добре, добре виходить, да, і дуже приємно, що вона продовжує навчання, і сьогодні така подія, коли вона захищає свою магістерську роботу.
Заслухавши кваліфікаційну роботу та оцінивши вичерпні відповіді здобувачки на запитання членів комісії, було підбито підсумок захисту.
Екзаменаційна комісія прийняла рішення присвоїти Переверзі Тетяні кваліфікацію магістр автомобільного транспорту, а за предоставлену роботу, презентацію, доповідь виставити оцінку відмінно дев'яносто два А.
Цікавим фактом є те, що керівник служби закупівель Полтавського Г З К Віктор Міщенко й сам здобув магістерський ступень в галузі автомобільного транспорту кілька років тому. Впродовж тривалого часу успішно застосовує свої знання на практиці, очолюючи відділ закупівель на підприємстві.
Вітаю Тетяну Сергіївну з отриманням ступеню магістра автомобільного транспорту. Працюємо на підприємстві там, де дуже багато є автомобільного транспорту, і гірничого, і допоміжного, і легкового транспорту. Тому розуміти тенденції, розуміти підходи не з точки зору практики, а з точки зору науки, теорії, це завжди корисно. І зараз ми можемо робити таку синергію і теорія, і практика, і отримувати найкращі результати для компанії «Феррекспо».
Ми пишаємося тим, що наші випускники займають на вашому підприємстві доволі високі посади. Ці, ну, скажімо так, знання, навички, взагалі там, ну, процес навчання, він дає якусь базу, яка в подальшому може розвиватися і, відповідно, можуть досягати певних кар'єрних здобутків.
Кафедра автомобілів і тракторів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського пишається своїми випускниками і запрошує всіх охочих здобути якісну освіту та стати частиною цієї дружньої спільноти. Адже життя – це подорож повна несподіванок. І ніколи не можна з упевненістю сказати, які знання стануть у пригоді в майбутньому. Історія Тетяни Переверзи – наочний доказ того, що інвестиції у власний розвиток завжди окупаються. Саме тому важливо не обмежувати себе в пізнанні нового і постійно розвиватися.